Боже, ми дякуємо Тобі. Приходимо до Тебе з цією молитвою, з покаянням, Боже. Прости нас, Боже, нашу Україну, наш народ. Помилуй, Боже, з великої милості Твоєї та з великого милосердя Твого. Прости провини наші, Боже. Так, як Ти сказав, Боже, там, де двоє і більше во ім'я Моє зібрані, там я посеред них, Боже, ми з вірою молимося до Тебе. І промовляємо, і просимо Тебе, поможи нам, Боже. Поможи воїнам всім, діточкам, жінкам, Боже, ті, хто в полоні, ті, хто в окопах, ті, хто зараз в бою, Боже. Благослови їх, Боже, бо Ти сила, Ти цар всіх царів, Боже, Ти Господь господствуючих, Боже, Ти Отець всіх народів, Боже, ми Тобі всю славу віддаємо, честь і похвалу, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. Благослови, Боже, церкви наші, людей, які несуть Твоє Слово, щоб торкались сердець, Боже, щоб люди пізнавали істину в цьому своєму житті, щоб тільки бачили радість у Тобі, Боже, у Твоїй волі святій, у Твоєму Слові, Боже, і спасалися, і приймали Тебе як свого Спасителя, Боже. Боже, ми Тобі дякуємо за Духа Святого, дякуємо Тобі, Дух Святий. Веди нас, наповнюй нас, виправляй нас, повчай нас, веди нас в житті, Боже, щоб ми все робили, що угодно Богові. Бо там, де Господь закриває двері, ніхто не може відкрити. Там, де відкриває, ніхто не може закрити, Боже. Ти сильний, Ти великий. Ми Тобі дякуємо, Боже, за Сина Твого. Ісус, слава Тобі, дякую Тобі, Ісус, що Ти прийшов на нашу землю, як в образі Бога і людини, і взяв на себе гріх світу, взяв на себе суд Божий, щоб ми були помилувані. І Ти поніс на хресті всі наші страждання, болі, немічі, Боже. І Ти був розп'ятий і умер за нас, і воскрес на третій день, як було написано. І Ти омив нас святою кров'ю. Дякую Тобі за кров, Ісус, Твою. Дякую Тобі за викуп, що Ти нас звільнив. Ми Твої, ми Тебе славимо, Боже. І всю славу Тобі віддаємо, всю честь і похвалу, як Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.